В родині Ніни Перепічай п'ятеро дітей, найменшій дитині місяць. Сім'я приїхала до Охтирки з Великописарівської громади.
Дуже багато літає тих дронів, ховатися то на як і куди. Ну, ми вирішили з дітьми виїхати. Зо мною виїхало два сина, дві невістки, ну і, і дітки. Вони ж наступають і, і все ближче, ближче тут а, стріляють, а діти бояться і, і, і за дітей, і за онуків прийшлось виїжджати.
Олексій Мороз спочатку відправив евакуацію дружину з дітьми.
Почали летіти каби. Дитина проснулася десь уночі, сильний вибух був, вона злякалася, перелякалася. І того ж дня виїхали на десять часів евакуаційним автобусом. Мені всі говорили: виїжджай, виїжджай, мені так не хотілося виїжджати, ну потім уже думаю, що зараз чи дорогу переб'ють, і кожного дня може бути останній цей евакуаційний автобус, яким можна виїхати, і потім уже можна просто лишитися і сподіватися на одного Господа Бога, що далі буде. Ну, я думаю, потрібно все одно, як-не-як дітям підтримка батьківська. Думаю, виїду там уже на тиждень, на два. Тут приїхали дітворі дуже спокійно, вона почала відпочивати.
В Охтирці, розповідає пан Олексій, всіх розселили, забезпечили харчуванням, допомагали і місцеві жителі.
Приносили хто чим мог там, і картоплю я бачив одного разу мужик, ну, чоловік приносив. І бабушки, дідушки приносили всякого роду випічки там, приносили дітворі, хто що, ну, каже, з одягу, що там кому потрібно, підберіть, подивіться, може комусь щось підійде.
Тепер переселенцям запропонували їхати далі. На них чекають на Західній Україні. Група з десяти дорослих і тринадцяти дітей вирушає до Сум.
Чоловіка зараз біля вас посадимо.
Після ночі у Сумах людей привезли до київського потяга.
Все, ми все принесемо, йдіть потихеньку. У поїзд грузіться, йдіть, ідіть, бо часу мало.
З Києва група поїде у Чернівці, де, за словами представника військової адміністрації Юрія Каліновського, для них вже підготовлене житло безстрокового користування.
Це гуртожитки з окремими кімнатами, із окремими санітарними кімнатами, із окремими кухнями, облаштовані якраз для внутрішньо переміщених осіб. І Чернівецька область нам запропонувала такі місця. Попервах, коли ми говорили з людьми, пропонували їм переміщення за межі області, бажаючих не було. А потім день, два, три, ну, сталося так, що людям вже повертатися до Писарівки нікуди, житло зруйновано. І добровільно люди самі зверталися до нас і погодилися на переміщення за межі Сумської області.
У мене вже села нема, розбито все, одні стіни пооставались.
Ми поки виїхали, нас нема вдома.
Нас там, там, там потроху, потроху приймають. Голі босі.
Як розповів Юрій Каліновський, переселенців забезпечили всім необхідним на перший час.
Охтирська районна державна адміністрація, Охтирська міська рада надали продуктові набори. Сьогодні наші партнери Плурітон, яка приймала і надавала нам прихисток для цих людей на цю ніч, також надали свої продуктові набори. І люди поїхали із повними торбами, із рюкзаками, із павербанками, із гігієнічними наборами. Міжнародна організація міграції у Києві за нашим списком видає кожній людині, і дитині, і дорослому по три тисячі шістсот гривень.
За словами Юрія Каліновського, наступного разу мешканців прикордоння вивозитимуть за межі області, коли набереться група бажаючих. Олена Рашевська, Андрій Міхієв, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.